Вечір добрий всім моїм найкращим підписникам. Що мені там пишуть? Хватить показувати вечерю. А звідки ж ви знатимете, якщо я перестану вам показувати свої сніданки, обіди і вечері, чим нас тут кормлять? А може, це для когось корисна інформація, і хтось захоче сюди приїхати, то й ознакомлюється з моїм питанням, харчуванням. То есть харчування тут на вищому уровні. Сьогодні в нас рис, овочі тушковані, тут перчик різних сортів і біла риба. На солоденьке у нас отаке, от дивіться, заварне. Ну що, будемо пробувати і буду розказувати. Так що не треба тут мені розказувати, щоб я їсти не показувала. Потім скажете, що не було такого. А так ви бачите вживу, що маємо, те маємо. Ой, сьогодні жара на вулиці, капець. Невиносима. Ну що, будемо хомячить, да? Хомячить. Зараз цей бейджик зніму. Сьогодні п'ятниця, вихідний день. Короткий, то есть. А завтра субота. <laughs> Як день сурка, все одне й те саме. Завтраки, обіди, ужини, чаєпіття, ковепіття. Походи по магазинах і очікування. А, ще вам скажу, не забудьте мені донатить, бо якщо я це не скажу, якщо які люди, які дивляться мене, відписались, підписались, подивилися, насрали і ушли, бо їх от слова донат коробить. Так що висилайте мені донати і побільше. Я не проти. <laughs> Завтра піду в ету, зараз вам розкажу. Мене пригласили, як там кажуть, для попрошайок, я ж попрошайка, і приїхала сюди на халяву кушать. Ну, в який центр допомога українцям. Подивимося, що там нам, чим там нам допоможуть. Ну, що там? По смаковим якостям перець. Угу. Рис. В Брюсселі сьогодні вечеря для китайців. Рис суховатий. Я б його полила б цією би подлівкою. Запиваю водою. Водою з фільтра.
Риба біла. Зараз вам покажу, без костей. Ну, такий шмат, гляньте, який здоровий. В п'ятницю завжди муха залетіла, ну лети звідси. В п'ятницю у нас рибний день. Прошлу п'ятницю була риба в клярі, а це біла в якомусь соусі. Ну, така риба, зараз скажу, яка на смак. Хороша. Я вам чесно скажу, харчування тут отмінне. Одне, що мені не дуже сподобалось, це сьогоднішнє олів'є. Ну, це на смак. Є такі люди, які люблять таке. Ну, мені показалося, що воно як прокисше. Ну, ходила, гуляла сьогодні. Перець обалденний. Риби добавки не. Риба одна порція. А якщо ви любите перець, а перець болгарський, тут і зелений, і жовтий, і червоний, а він по 5 чим-то євро за кілограм. Рис теж дорогий. А риба теж дорога. У мене оце блюдо, якщо посчитати приготування, оця порція обходиться десь євро 12-15. І плюс пирожне. Не знаю, тільки ще воно таке важкеньке. Попробую. Угу. Пирожне таке стоїть 4,75, по-моєму, щось такого плану. Ну, коротше, грубо говоря, почти 20 євро вечеря. І вода. Ну, мені така їжа подобається. Ну, боже. У нас тут там є люди, які понароджували і живуть. Їм тут платять по 1700 чи по 1800. Ну, я точно не знаю. Ну, це так говорять. По поводу Аріанни мені правильно підписник написав. Хто жив в общежитии в студенческие года, той знає, що це таке. Общежитие. Ну, я називаю його готель, притулок. Ну, по питанню це просто бомбезно. Риба супер.
Можете тихенько послухати, як тут люди балакають, я так помовчу. Мови в них різні. Щось там розказують. Угу. Порція огромна. Капець. Почовкаємо. Тут, кстати, модно. Що це? Оце серветку я несла, розплавилася. Тут, то, я вам скажу по автомобілях. Тут електро, Тойоти, Рено дуже мало, Тойоти, Мерседеси і Фольксвагени, все. І вони всі такі, знаєте, не встрітиш тут, я ні разу не бачила за все время Запорожця чи Ланоса, тут таких машин немає. Може, за того, що в них налог, риба смачна без костей. У нас було таке, у нас правила, знаєте, які, що в кімнаті їсти готувати не можна. Нельзя, щоб були електрочайники. Ну, у мене таке відчуття, що хтось готове. То піцу печуть, то мівіну заварюють, ну, це ж воду закипятити треба, то рибу жарять. Було таке, що хтось рибу жарив, смерділо, ми вікно закрили. Через вікно було чути. Угу. Риба бомбезна. Супер.
Зараз розкажу вам смак заварного. Це я вже не хочу. Нехай мене вибачають, я трішки не доїла. Заварне таке тільки що спечене. Заварне бомбезне. Заварне із заварним кремом. Супер. І крема там, во, повно. Не то, що у нас береш заварне, гризеш, гризеш, шукаєш тот крем. Тут сразу якось якість, що ти кусаєш, і ти чувствуєш той заварний крем. Холодне було в морозилку. Угу. Ми оце вечеряємо з п'ятої, у нас вечеря з 5 до 8. Ну, я вечеряю стараюся, якщо це 5, то по-нашому 6. І все, я не приходжу за добавкою, то раз тільки фрішку брала. Я б оце заварних штук 5 би влупила б. Можна було б від риса і овочей, і риби відмовитися, а заварні зайшли б на ура. Заварні тут люблять всі. Ще якби шоколадки давали. Було б класно. Я оце сижу, балакаю, мене тут взагалі ніхто не розуміє. Коли наші проходять, ото вітаються і все. Добре. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, присилайте мені донати, донатіще, щоб отих <laughs> чорноротих, які мені завидують і вважають мої гроші, плющило і коробить начало. Цілую, люблю, бувайте. І по скриптам. Питання щодня різне. Для організму це просто супер.